Про важливість поста і молитви. Ми всі тут зібралися для того, щоб поститися і молитися. І ми багато говорили вже, багато чули, наскільки це важливо. І е, пост – це дійсно той момент, коли Бог дає нам перемогу. Пост – це той момент, коли Бог дає нам підтримку, коли дає нам силу йти вперед. У пості завжди щось нове народжується для нас. І я хочу, щоб ми сьогодні ще, знаєте, з якого боку подивились на піст. Написано в перше Солунян, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. «А сам Бог миру нехай повністю освятить вас, нехай ваш дух, душа і тіло бездоганно будуть збережені в цілісності до приходу нашого Господа Ісуса Христа». І в Матфея, коли Ісус говорив до своїм учням, я зараз зачитаю ще раз, Матвія, двадцять шостий розділ, сорок перший вірш, що говорив Ісус своїм учням? «Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а плоть немічна». І недаремно сам Господь Ісус, Він дає нам ці інструменти, що наша плоть, вона немічна. Плоть, вона хоче їсти, плоть, вона хоче спати, плоть її, ну, її зжали, їй дискомфортно, її, її заморозили, їй холодно, ну вона плоть. А дух, він бадьорий. І для того, щоб наш дух, щоб ми стрималися від спокуси, нам потрібно перебувати в постах і молитвах. І для того, щоб була оця цілісність духа, душі і тіла, Бог нас створив триєдиними. В нас є і дух, у нас є і душа, яка чогось хоче, в нас є тіло. І знаєте, коли ми живемо, нам дуже часто такі спокуси, інколи нам здається спокуса, це коли щось таке велике, блуд або алкоголь. Але в кожному дні є, знаєте, які спокуси? Е, переплутати, де духовне, де душевне, де тілесне. І ми потім робимо, ми думаємо, що ми робимо духовну роботу, а ми вже пішли в душу. І нас веде не дух, а душа. Навіть якщо комусь послужити, да, щось зробити, кудись піти. І ми керовані душою йдемо, а потім ну, нас туди Бог не посилає, і нам буває боляче від того, що нас десь не прийняли, ми стомилися. Як часто віруючі люди говорять, я вже стомився, я вже забігався, я загнався, я не знаю, куди мені йти. А чому? Бо зайшли на територію душі, да? Не на територію духа, а на територію душі. Але у кожної із частин нас є своя частина. Є духовне, є душевне, і коли потрібно поспати, є моменти, коли потрібно бодрствувати. І для того, щоб ми не впадали в оцю спокусу заблудитись, заблукати, для того, щоб ми знали чітко, що робити мені. І знаєте, от такі от є приклади. Ми зараз живемо, ну, в такі непрості часи, І е, дуже часто серед ночі ми просинаємося від того, що починається повітряна тривога. Да? І коли ти налаштовуєшся на правильний рівень, ти знаєш, тобі зараз потрібно вставати і молитися. Хоча, можливо, ця тривога десь взагалі далеко від тебе. І ти молишся півночі. А бувають такі моменти, коли воно над тобою, а ти раз і заснув. Ти просто заснув. І от такі от, ну, це, можливо, маленький такий приклад, але коли ми в постах, коли ми в молитвах, коли ми наближаємося до Бога, коли ми сокрушаємося, Бог дає нам чітко знати, що мені сьогодні робити. Я зараз на території духа, я зараз на території душі, чи я зараз на території плоті. Коли ви на когось образились, коли ви, ну, ви помічаєте, що вас все дратує, коли ви помічаєте, що ви стомилися, коли ви не знаєте, куди йти далі, знаєте, що потрібно робити? Іти в піст. Там ти чітко, ну, починаєш, тільки так, знаєте, піст не один день, а декілька хоча б днів. Ну, один день то вже не так цікаво. Ми вже всі дорослі люди, за один день, ну, ми мало що відчуємо. Іти в піст, іти в молитву, у молитву не в той час, коли ми десь звикли. Да? От ми, наприклад, там молиться хтось з п'яти до шести. Ні, але піти у молитву, коли збирається вся церква, дізнатися, коли всі підключаються. У молитву там в три години ночі, коли потрібно встати, зробити якийсь такий дискомфорт для себе. Коли Ісус вивів своїх учнів, Він вивів їх із звичайного якогось їхнього режиму. Чому вони заснули? Бо це був не день, це був не вечір, це, можливо, був не ранок, це була ніч. І для них це був момент, коли їхнє тіло звикло спати. І саме на цьому Ісус їх не, ну, не звинувачував, Він не казав їм, ну, які ви такі нехороші. Але Він дав через учнів нам приклад. Моліться і бодрствуйте. Тобто зробіть щось, що приведе в дискомфорт вашу плоть. Час молитви, термін молитви, можливо, не час, а дві-три години потрібно помолитися, пост, десь загальна молитва. І тоді ми вже чітко будемо розуміти, це душа наша, чи плоть наша, чи нам, можливо, вам дійсно потрібно поспати, чи, можливо, потрібно поїсти якихось вітамінів, да, чи, можливо, дійсно потрібно зробити щось, щоб наповнити вашу душу, бо наш емоційний стан, да, стреси, їх також ніхто не відміняв. Можливо, вам потрібно взяти десь вихідні, закритися, включити прославлення, поклоніння і просто поклонятися Богу, нічого не просити, ні з ким не сражатися, просто побути в поклонінні. І от піст і молитва, вони допоможуть нам тримати оцей баланс, тримати свій фокус і знати чітко, де я йду, чи це моя душа робить так, що там на мене не так подивилися, а я вже все, я маю з церкви уходити, бо там всі якісь не такі. Ні, піст і молитва. Всі питання через піст і молитву. І Бог там покаже, хто керує нашим життям. Так? Вже, по-моєму, Міла Анатоліївна говорила, що коли ти береш пост, І приходять такі якісь спокуси, да? Хтось починає <laughs> готувати те, що ти дуже сильно любиш. От все, і ми тренуємо свою душу, і ми вчимося. Так ми вчимося розрізняти, так ми вчимося укріпляти себе і ставити себе на правильну дорогу. Бо е, коли ми живемо, ми живі люди, ми можемо десь заблудитися, ми можемо піти не туди, ми можемо почати відчувати щось не то. Постійно на нас ідуть потоки інформації, якісь новини, якісь люди, якісь знайомі. І щоб це все фільтрувати, ставити на місце душу, ставити на місце свою плоть, укріпляти свій дух, пост і молитва. Все ніби просто, а для цього потрібна система. І дуже добре, що у нас є в церкві ця система, коли ми збираємось, літній пост, зимній піст, да, є пости перед річницею. Це дуже добра система, бо, чесно, самому робити собі графіки, це вже потрібно бути дійсно таким свідомим, щоб робити графік постів, да, графік молитви і графік усамітнення. Хоча це дуже важливо. Є якісь питання, сумніваєтесь, піст, молитва і стане все зрозуміло. Бог поставить на місце, да, всі оці категорії, де духовне, де душевне і де тілесне. Амінь. Давайте ми помолимось, подякуємо Богу. Алілуя, Бог наш. Ми дякуємо Тобі за Твої істини. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти відкриваєш нам значення поста, значення молитви. Ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти настільки любиш нас, що Ти нас не залишаєш сам на сам. Ти нас не залишаєш із нашими якимись проблемами, з якимись своїми звичками, але Ти даєш нам ці інструменти, Ти даєш нам Слово Своє, Ти даєш нам інструменти поста і молитви, Ти даєш нам церкву, Ти даєш нам пастирів, лідерів. Ти даєш нам такі зібрання, де ти формуєш нас, де ти тренуєш нас, де ти повертаєш стопи ног наших на путі Твоєї правди заради імені Твого. Ми дякуємо Тобі, Господи. Благослови нас, Боже, щоб ми були вірними, сильними і постійними в цій системі постів і молитв. Щоб, Господи, завжди вчасно духовне, душевне і тілесне було в нашому житті. Щоб ми не заходили на інші території, щоб ми не плутали, щоб ми не блукали, щоб ми не слабіли, Боже, але, Господи, завжди приходили в Твою присутність, наповнювалися силою і йшли далі у повному снарядженні Твоєму. В ім'я Ісуса Христа. Амінь!